Я запізнююсь. Сподіваюсь, що я туди приїхала. Відчувати, бути і давати собі волю. Ти досліджуєш увагою свої стопи і робиш певний рух. Наче маленьке життя прожили. Всім привіт! Мене звати Вікторія Чала, і це мій YouTube канал, який я створила для жінок. Це канал про жіночу сексуальність, чуттєвість, задоволення від тіла, від стосунків, від близькості. Все про жінок, для жінок на прикладі мого життя і того, що я знаходжу для себе, тих інструментів, які працюють для мене. Зараз я знаходжусь в Португалії, і це буде перший такий формат влогу на моєму YouTube каналі. Чому я вирішила його записати? Я їду в міні-подорож. Це такий ретрит-вікенд з компанією ONDA, з якою я вже мала досвід ретриту, але тоді я летіла на Лансароте, і це був п'ятиденний ретрит. Зараз це 2 дні недалеко від Лісабону. І це буде як міні-версія ретриту. Я хочу показати вам, що таке взагалі ретрит, чим він наповнений, якими практиками, що відбувається всередині, максимально розкрити це для вас. Чому я вважаю, що ретрити – це інструмент роботи зі своїм станом. І він дуже класно наповнює і допомагає жінці відновитись, розслабити тіло, зняти напругу. Ну і в цілому, залежно від запиту, який ви зараз маєте, ретрит вам дасть те, що вам потрібно. Плюс це ком'юніті жінок, це завжди незнайомі жінки, але вони проходять певний фільтр. Я знаю, що на ретрити ONDA збираються дуже цікаві жінки з різним досвідом, і там є що отримати в цьому жіночому полі. Мій запит на цей ретрит – відмити все, що накопичилося за останні місяці. Це контроль, тривога, біль. Це, знаєте, як зануритись глибоко під воду і потім винирнути і зробити цей перший вдих. Для мене ця подорож, цей ретрит, ці практики, це коло жінок буде про це. І енергетично я хочу зловити новий напрямок, орієнтир, відчути, куди направляє життя зараз. От такий запит маю. Подивимось, як я його закрию для себе в цьому ретриті. Буду ділитись з вами. Тому поїхали.
В Португалії вечір п'ятниці, затори. Їхати мені до вілли взагалі 37 хвилин при нормальному трафіку. Зараз показую годину 20. Я запізнююсь. Водій намагається якимись окольними шляхами довести мене до вілли. Я сподіваюся, на вечерю я таки встигну. Зібрала з собою дві сумки речей. І я, якщо чесно, в передчутті чогось прекрасного. Я доїхала, як ви зрозуміли, звичайно, що вже темно на дворі. Поки я приїхала, я сподіваюся, що я туди приїхала. Ну, я трошки влог знімаю, до речі.
Супер.
Боже, як красиво.
Віка, це твоя кімната.
І знов я одна? <laughs> Кать, ти серйозно? <laughs> Минулого разу було те саме, Кать. Так, ось така кімнатка. Ванна. Ви бачите, да? Специфічно все. Я пушисто крутилася, ну, не було в цьому сенсу 40 хвилин крутитися. От такі цікаві гардеробна і кімната. Взагалі повинно жити дві дівчини, але, як і минулого разу, я одна в кімнаті. Не знаю, як мені так щастить. Може, тому що я все ж таки люблю компанію, але люблю ще й свій простір. Я йду знайомитись з жінками, які тут теж на ретриті в вікенді. Буду вам, можливо, щось ще показувати. Це неймовірно красивий простір загальний, як завжди. Боже, яка краса!
Отак висувається.
І подаруночки. Боже, як завжди. Я вже в передчутті, що тут стільки всього прекрасного.
У нас завершилась вечеря, тепер банні процедури і відпочинок. Завтра зраночку на лайті у нас аж в 9:30 йога, тому це прям виспатися, насолодитися. У нас завтра максимально релаксуючий день, йога, смачний сніданок, потім практика вільного руху і буде в нас баня. То до завтра. У нас 8 ранку, я прокинулась. Ще 1,5 години до йоги, але я люблю так раночку вийти, повідчувати повітря поряд. Тут неймовірно дихається. Ми йдемо на йогу під дощик.
Тягнемося по діагоналі вперед, вниз, вгору. Тримаємо баланс. І на видосі опускайтеся, відштовхніться долонями та грудна клітина вперед, лопатки разом. Баланс на парасимпатичну систему.
Ну, от і сонечко вийшло. Казала про дощ. Так, ми йдемо на сніданок. Ось так виглядають наші будиночки. Цікаво, тому що він як наче маленький, але насправді, коли заходиш, досить багато простору. І в нас же тут такі аромати, готується сніданочок, музика. А гранолою пахне.
Погодка якраз для басейну. Шикарна погода. Іду на практику вільного руху. Зараз, якщо вийде, трошки познімати її. І це не танці, і не екстатичні танці, тобто це зовсім інша практика, в якій точно є завдання на сканування тіла і на контакт з тілом. Але є ще завдання відпустити спостерігача і просто бути, відчувати, бути і давати собі волю.
Розкрили, що я без квитка вибігла так настільки, як стара бабка. Сиділа. Також ви можете писати своє ім'я. Один коліном почать, підхопити іншим в різних площинах. Давайте якусь іншу опору з фокусом на ваш таз. Супер. Відчувайте, який він важкий, як цей центр, один з трьох, управляє вашим тілом. Як рух продовжується, він ніколи не зупиняється. Він завжди є. Ваша кров завжди біжить, ваше серце завжди пульсує. Завжди є цей внутрішній рух.
Вперше я спробувала практику вільного руху саме на Лансароте. І тоді я зрозуміла, що вона вчить двом речам. Перше – це вмінню переводити увагу у власне тіло. Пам'ятаємо, що де увага, там і енергія, де енергія, там і увага. І ця практика, вона направлена на те, щоб сканувати своє тіло, відчувати, тобто ти переводиш увагу в стопи і починаєш рухатись відповідно до відчуттів своїх стоп. Тобто ти досліджуєш увагою свої стопи і робиш певний рух. І так ти проходишся по всьому тілу. Тобто це таке сканування тіла, але ще й в русі. А друге, це коли ти робиш вправу з партнером, це про довіру. Якщо немає довіри, твоє тіло не зможе розслабитись і в тебе просто не вийде. Хоча немає правил, ти не повинен рухатись певним чином. Але гриф вийшло – це коли ти зміг розслабитись і відпустити. І тоді і партнер може тебе вести, тому що без розслабленого партнера це неможливо зробити.
І ти відчуєш результат після цієї взаємодії. Тому це дуже сильна практика на оці дві прокачки – відчуття тіла і відчуття довіри. Неймовірний суп.
От я відразу сказала, що це заходиш на кухню і все тут одразу. Дівчата, у вас тут є тарілочка, ви можете собі поставити собі взяти до себе.
У нас тут є така інфрачервона сауна. Вона достатньо непогано нагріє тіло. Спробую все ж таки нагрітися і після цього нирнути в басейн. Поспішаю на вечерю. Я вже трошки запізнилася, поки привела себе в красу навела. Але, сподіваюсь, дівчата ще не розпочинали. Відчуйте це зі мною. Як тут дихати?
Я п'ю свою ранішню каву. Зараз в нас буде йога. Остання йога в цьому вікенді ретриті. І потім найсмачніший сніданок від Асі. І будемо роз'їжджатися. Просто наче маленьке життя прожили. Але сьогоднішній сонячний ранок неймовірний. Такий, знаєте, момент, хочеться його продовжити на години та зависнути тут і відчувати.
Натюрморт. І ти так гарно тут сидиш.
Хребет рівний. Дихаємо в ребра. У нас останній сніданок. О Боже мій. Дивіться, як це красиво. О, Боже, як красиво. Що робить ця жінка? Катя, ти профілонила йогу?
Да.
Тобі не соромно?
Не соромно, бо я вам наряжаю папаю.
Повинно бути соромно. Я вже збираю речі, ми виселяємось. Ці 1,5-2 дні, я би сказала, були просто шикарними.